Сьогодні ми з тобою поговоримо про поему Тараса Шевченка «Сон». Вона надзвичайно цікава і глибока, але давай по порядку.
Давай. Отже, ця поема належить до другого періоду творчості, періоду трьох літ.
Ми про нього вже говорили раніше. Рід, лір,
Ліроепос.
Так, жанр цього твору – поема, оскільки написаний твір віршем, але у ньому наявний яскраво, яскраво виражений сюжет.
Так, ліроепічна, ми ж про це тільки що говорили, сатирична поема. Єдина особливість, сам автор сказав, піддав такий підзаголовок, що це є комедія. Чому?
А чому комедія? В чому тут комедійність? Ми маємо розшифровку. Очевидно, сам Шевченко у своєму сні хотів зобразити абсурдну дійсність, в якій він жив.
Її можна назвати просто по-сільському, це якась комедія.
Так, і починає він свій твір, власне, з іронії. А можливо, зачитаємо?
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Так романтично, правда?
Так, але далі він розказує, що той руйнує, а той мурує, а той займається здирництвом, а той під...
А той за край світа зазирає, що ще урвати собі.
підступний, або безвідповідальний і з усім змирився, впокорився. У кожного своя доля, кожен живе як може, але схоже все це на якийсь безглуздий абсурд.
На якийсь сон.
Сон.
Отже, чому називається поема «Сон»?
Сон. Власне, автор хоче сказати своїм сучасникам, це лише сон, а із сну можна прокинутися.
Може, варто прокинутися? Тобто герой може прокинутися, але може і всі народи теж можуть прокинутися. Головне прокинутися, побачити, бо ви всі як в якомусь такому безглузді, в жасі, тобто в якісь заморочені голови у всіх.
Безглузді. Власне, наш ліричний герой, п'яненький, по пітиню, повертається додому, засинає
І тут починається найцікавіше.
сон.
Починається сон.
Наш герой е, перетворюється в якусь безтілесну душу, яка літає.
У неї є товариш, який їй показує все. Це сова. Сова є символом мудрості, але як сова деколи погукне, то навіває трошки якийсь такий містичний жах, правда?
Власне, куди ж летить наш герой? Загалом, якщо проаналізувати всю поему, то наш ліричний герой побував у трьох місцях. Це перше – Україна, далі він летить над Сибіром і е, найбільше часу е, присвячується перебуванню душі, тобто ліричного героя, у Петербурзі. Е, давайте ми прослідкуємо, що ж бачить наш ліричний герой, е, пролітаючи над Україною.
Образ України у нас тут дуже милий і прекрасний. Летим, дивлюся ж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тобто це рай, це надзвичайно красиві картини природи. І на тлі цієї природи ми бачимо, як живуть люди, і як же вони живуть.
Страшно, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим, мабуть, княжат недорослих. Єдиного вдову за подушне розпинають, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо віддають.
Власне, контраст надзвичайно красивих картин природи і дуже тяжкого життя людей.
І знову звернення до Бога. Боже, ти бачиш, що з тобою робиться? Але розуміння, що все залежить таки від нього, і він не має ніякої сили.
Так, і далі наша душа безтілесна, наш ліричний герой летить в Сибір. Чому в Сибір? Ми знаємо, що в царській Росії Сибір було місце для каторжників.
Велика в'язниця. Пам'ятаєте, ми говорили про неї в попередньому у Кавказі, що цього в них багато.
Очевидно, так, імперії потрібна була велика в'язниця, і автор, власне, розповідає, що там, в Сибіру, ми бачимо і злодіїв, і бачимо справжніх злочинців, які заслужили покарання в Сибіру. Але поміж ними наш автор бачить царя, як пише Шевченко, царя волі, всесвітнього царя. Що ж хотів сказати автор, називаючи каторжанина царем волі?
Тут можна використовувати кілька пояснень, і, можливо, вони будуть правильні. Тобто згадуємо, хто в нас асоціюється насамперед цар всесвітній. Напевно, що згадуємо Ісуса Христа Спасителя. Він теж страждав. Можливо, тут є якісь паралелі, ці страждання, каторга, то, що людина мучиться. Інше, він говорить, що це звертається до того, так ніби царя. А де ж твої думи, рожеві квіти, кому, друже, ти їх передав? Отже, у цього це є друг.
Мало того, у нього були якісь думи дуже важливі. Кому він передав? Можливо, це про декабристів, а можливо, взагалі про політичних в'язнів, тих людей, які мислили не так, як можна було, потрібно було для Російської імперії. Мало того, це дуже вигідно, бо ця велика тюрма займається одною справою. Вона під землею шукає золото. Корисно.
Власне, цар волі, можливо, політв'язень, можливо, декабрист, який чинить опір Російській імперії, він зараз знаходиться в Сибіру. Він невигідний, невигідний царській імперії. І автор нам узагальнює, що такий герой, він не впокориться, не здасться. Раз добром нагріте серце, вік не прохолоне. Але наш,
Тобто він підтримує згадку, бо це нам треба до ідеї.
але наш ліричний герой летить далі, він летить, і в польоті своєму єдине, що йому кидається в очі, це велика кількість солдат. А в городах, мов журавлі, замуштрували москалі, нагодовані, обуті, кайданами окуті, муштруються. Зверніть увагу, це такий прийом використовує Шевченко, який називається карикатура, тобто словесний малюнок з викривленим зображенням. Але чому Шевченко акцентує, що в польоті він бачить так багато москалів?
Ми пам'ятаємо, він описує Російську імперію, він спостерігає. Це ми бачили її велику в'язницю. А це ми бачимо, на чому та в'язниця тримається? На війську. Військо має бути всюди. Це є засіб постраху, засіб залякування і засіб упокорення.
Сили. Так, і засіб сили. Але зрештою наш ліричний герой, наша невидима безтілесна душа прилітає до якогось дивовижного міста.
Так, і тут треба його, напевно, зачитати.
Так,
Можливо, теж це карикатура, можливо, навіть його можна назвати сарказмом. Далі гляну у долині, мов у ямі, на багнищі город мріє, над ним хмарою чорніє туман тяжкий. Це перше враження. А друге враження – якийсь город, чи то німецький, чи то турецький, може й московський, церкви, палати. Церкви, пам'ятаєте, це ж ніби з Богом пов'язано, а перше враження було огидне. Але це є місто Петербург.
власне, Наш ліричний герой прилітає до Петербурга. Чому? Бо там знаходиться палац, оплот царської Росії, там, там сам самодержець.
Влада сам самодержець.
Власне, туди він і летить. Він летить до царських палаців, до царських, до царського палацу і, не зайшовши ще в двір, він вирішив стати видимим, оскільки побачив там землячка, людину, яка близька йому, бо він теж з України.
Але звернемо увагу, чому так ніжно називається землячок.
Що ж?
Спочатку треба подивитися на самого нашого землячка. Значить, що ж він такий каже? Ем, Екой хохол не знає параду, у нас парад, сам ізволить сьогодні гуляти. Боже, хто так страшно говорить? Це ж виявляється землячок, це той з України. Тобто по його е, інтонації, по тому, як він говорить, добре не вміє говорити російською, він догадується, що це з України чоловік. Який він? Він з циновими гудзиками. Що ж це означає, цинові гудзики? Що це є чиновник, дрібний чиновник, бо вони всього-навсього цинові. Отже, він тут живе і він тут працює. І що він каже? Та як же ти говорить не вмієш по-здешньому? Ба ні, говорить, вмію. Та не хочу, це так каже автор, тобто той наш герой, душа. Йому щось гидко, він не хоче, а цей же ж такий гордий, все знає. І каже, екой чудак, я всі входи знаю, я тут служу, коли хочеш, дворець попитаюсь увести тебе. Тільки, знаєш, брат, ми, брат просвященний, не поскупись полтинкою. Що сталося з нашим землячком?
Власне, він хоче якогось хабаря, але нашому ліричному герою стало гидко, і так, і він знову стає незримий, він не хоче спілкуватися з такою людиною і знову летить душа.
Цур тобі мерзенний, як до нечисті. Так, і ми ще не залишаємо землячка, у нас ще є момент, він пізніше знов згадує, він знову його побачить, він знов звертається до тих своїх землячків. І він бачить їх, каже, по-московській так і ріжуть, сміються та лають батьків своїх, що змалечку цвенькать не навчили по-німецьки, а то тепер і кисне в чорнилах. Бачите, як воно іронічно, навіть так саркастично, не говорити, а цвенькать. Так вже зовсім він геть не вважає тих своїх землячків. Каже, п'явки, може, батько останню корову жидам продав, поки вивчив московської мови, а йому все ще мало, і все ще він батька ганить. Чому землячки? Та тому що вони такі дрібнесенькі, такі малесенькі, такі мізерні. А це ж мали бути квіти України, вони мали жити для України, працювати. Так, напевно, ласкаво, насправді іронічно, сумно. Знову той сама іронія і той самий сарказм.
Отже, далі наш герой в палаці. Він бачить там блюдолиз.
Це глибокий сарказм автора. Сарказм, пригадуємо собі, це е, жорстка насмішка.
Так, межує з ненавистю.
Власне, блюд, блюдолизи, тобто палац і оточення імператора – це є підлабузники, люди, які дуже низько пригнулись заради якихось своїх мізерних цілей. Ну і, власне, заходить цар і цариця.
Знову ж, е, можна сказати, малюнок, карикатура, і одночасно можна сказати, що вона саркастично зображена. Отже, а ось і сам високий, сердитий, виступає, обок його цариця небога, мов пеньок засушений, тонка, довгонога, та ще на лихо сердешна хита головою. Так оце то та богиня? Як вам малюнок?
Хочеться додати, що, власне, цей сатиричний малюнок цариці зіграв вирішальну роль у вироці Шевченка, оскільки цар надзвичайно образився за таку крамолу на свою дружину.
Вирішальну роль.
Але, але найважливішим в цьому спогляданні є наступна картина. Що ж бачить наш ліричний герой? А бачить він таке. Цар підходить до свого найближчого оточення і дає цьому чоловіку, який поряд, стусана в пузо. А той, що стоїть, чоловік в оточенні царя, розвертається і такого ж стусана дає найближчим біля нього. І така ситуація, така історія із стусанами в пузо.
Доходить аж до народу.
Так, і всі одні одних б'ють.
Найцікавіше, що е, а ті голосити, тобто народ, та верещать, та й кривнуть, гуля, наш батюшка, гуля, ура, ура! Чому тішитися?
Е, Цей карикатурний малюнок е, звикло називати сценою генерального мордобиття. І він є надзвичайно символічним, надзвичайно глибоким. Подумайте собі, як влаштована була політична система царської Росії. Цар на вершині своєї влади, який питає лише із своїх підлеглих, а підлеглі звертаються до менших підлеглих. І так оця піраміда йде аж до людей. Прямого зв'язку між людьми і державцем Такого прямого взаєморозуміння їх проблем не було нікого. Існувала лише піраміда, побудована на страсі і насильстві. Тому сцена генерального мордобиття – це, можна сказати, суть самої політичної системи царської Росії.
Як вона влаштована. І далі наш герой вже подорожує самим Петербургом і е, нам показує зовсім інше. З одного боку, такий собі пам'ятник, який на нього звернув увагу таким своїм якимось дивним виглядом. А з іншого боку, я вже вам просто підкажу, це йдеться вже про національний гнів. Значить, кого він бачить? Якогось чоловіка, коня, який кудись летить, і далі такий, як сільський чоловік каже, а на коні сидить охляб, у свиті, в свиті, без шапки. Це як чоловік колись ходив без шапки, ну, звичайний собі українець. Якимсь листом голова повита, кінь босує ото ту річку, от-от перескочить, а він руку простягає, мов світ весь, хоче загарбати. Хто ж це такий? І фраза читається. Це є пам'ятник, який побудований, де написано «Первому вторая». Хто ж такий первий і хто ж така вторая?
Цей пам'ятник чоловіка на коні, він існує і зараз, він знаходиться в Петербурзі, і підпис під цим пам'ятником теж зберігся «Первому вторая». Розшифровка. Первий – це цар Петро Перший, будовець, будівничий місто Петербурга. І вторая – це Катерина Друга, цариця, яка поставила в знак пошани до Петра Першого цей пам'ятник. Але наш автор ставиться до цих царів зовсім по-іншому. Він називає їх катами та людоїдами.
Так, він каже, це той перший, що розпинав нашу Україну. Що означає розпинав? Значить, він користувався козаками українськими, він користувався українським розумом, який допомагав йому будувати цю імперію. Він не використовував податки, за що люди наші страждали. От це був такий прекрасний цар для України. Тобто для Російської царської імперії він був дуже добрий, але зовсім інакшим для інших народів. А вторая доконала вдову сиротину. Це про що він натякає? Про е, дату, сумну дату для України, це тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік, про знищення Запорізької Січі, а отже знищення козацької вольності.
Отже, кати для України один на кістках козаків побудував місто, інша повністю зруйнувала українську вольницю, запорізьке козацтво.
І здалеку чути пісню, пісню, яку спочатку не розуміє Шевченко, а автор, перепрошую, не автор, цей чоловік, якому це все наснилося, ліричний герой.
Ліричний герой.
І е, він розуміє, що це співає пісню якийсь український гетьман, який пов'язаний на життя і на смерть з цим царем Петром Першим. А ми вже самі маємо здогадатися, що це йдеться про Павла Полуботка, який загинув у в'язниці в Петербурзі, і про козаків, які згадує про своїх козаків і попередників, на костях яких було побудовано це місто. Можливо, тому воно і виглядало з самого початку таким, такою ямою і таким димом чорним.
Похмурим.
Воно несло з собою це смерті, вони ж лишилися там, воно несе з собою енергетику зла для нашого ліричного героя.
Отже, настає ранок. Автор нам показує, автор нам показує ранок в Петербурзі і знову ліричного героя несе в царський палац.
Мало би полегшати.
Що ж там, як там після такої розваги, як генеральне мордобиття, як же ж почуває себе самодержавець? І що ж ми бачимо відбувається в царському палаці? А ми бачимо там нашого самодержавця.
А ось вони й очинились двері, неначе з барлоги, медвідь виліз, ледве-ледве переносить ноги, та одутий аж посинів, похмілля прокляте його мучило.
Так, ну звичайно, там, де е, мордобиття генеральне, там і похмілля. І е, знову ж таки навколо нього всі ті блюдолизи, е, все, все його оточення. Е, що ж робить знову наш цар?
Медвідь уже тут, бачите, символ такий новий появився.
А цар наш починає на них кричати, так? Настільки розлючений з того похмілля, настільки вилупив баньки і, мов скажений, кричить, що всі його підлеглі з остраху просто зникають.
Він не розуміє, що робиться. А тут уважно слідкуємо. Спочатку він крикнув на пузатих, потім він крикнув на менших пузатих, менш пузатих. Потім він крикнув до челяді, і челядь вся зникла, і в кінці до москалів. Москалики тільки застогнало пішли в землю. Отже, це знову у нас картина, на кому тримається наш ведмідь, на кому? На дворянах, на нижчих дворянах, які виконують щось, я б сказала, це чиновництво, потім на челяді, яка обслуговує його, і насамперед, оте останнє, найбільш міцне, на москаликах, тобто на війську. І що стається з нашим ведмедем?
Е, коли всі зникли, і медведик подивився, що навколо нікого немає, десь ділася його медвежа натура. Автор нам каже, що він, мов кошеня, такий чудний, що наш автор аж засміявся і прокинувся. Власне, в цьому кошеняті чудному теж закладено глибокий дуже символ.
Зло.
Шевченко хоче сказати, що якщо перестати боятися, то все це виглядає безглуздо, все це не є таким страшним. А сам цар, власне, і тримається на цьому своєму залякуванні, бо коли йому немає кого лякати, то він смішний.
Він сам боїться, люди добрі, він сам боїться і він подібний на кошеня.
Він смішний. Так, отже, дуже легко з кінцівки поеми «Сон» зрозуміти ідею. Вона проста. Автор всього-навсього засуджує самодержавство, засуджує той політичний устрій, який існував в тогочасній царській Росії. Це все схоже на абсурд, це все схоже на дивний сон, з якого можна прокинутися.
Можна прокинутися, тобто прокидається спочатку ліричний герой. Але, напевно, він це натякає, що треба зрозуміти зло, примітив того зла і прокинутися так само. І крім того, він також ще кимось захоплюється. Пам'ятаєте, ми говорили про тих царів всесвітніх, які в кайданах, але їхні думки живуть, і якщо вони вже є, народилися, вони мусять жити і піднімати людей. Отак він проаналізував все.
Отже, так, так, дуже цікавий твір, насправді він дуже глибокі має символи. Я пропоную вам включати наш канал, у нас дуже цікаво і дуже змістовно. Дивіться нас, нас далі. Па-па!
Будьте уважні. До побачення.